Мене звати Андрій Біланчук, я власник компанії «AutoPlus». Ми є лідерами продажу комерційних автомобілів для бізнесу. Представлені в трьох містах – це місто Луцьк, місто Рівне та Київ. Також ми маємо два автосервіси – місто Луцьк і місто Рівному, та магазини з продажу запчастин. Автомобілі і футбол в чоловіків завжди йдуть теж паралельно. Тому тематика, якщо говорити про бізнес, це підсилює мій бренд «AutoPlus». Якщо говорити про соціальну відповідальність, це теж, я вважаю, дуже, дуже круто допомагати тому спорту, який, власне кажучи, ти любиш. Якщо говорити про сім'ю, то в мене від малих до великих вболівають за Верес. Мій тато має 71 рік, він відвідує абсолютно всі матчі. Моя цікава історія з Вересом триває вже приємних 8 років. Ще в 2015 році на запрошення Олексія Хахльова я одразу погодився, коли він запропонував відроджувати клуб, мене ця ідея захопила. Я на той час обіймав посаду віце-президента, і всі ці майже 8 років я кожен рік був партнером, був навіть генеральним партнером, був генеральним спонсором, офіційним, кожен рік якийсь інший статус мав. Ну, я з клубом в часи і злетів, і падіння, часи, коли ми грали там, де пасуться гуси, і сьогодні ми вже граємо на нашому омріяному стадіоні. Тому я збираюсь з клубом іти по життю, не тільки якісь періоди, а взагалі по життю. Я живу в місті Рівному 20 років, і я вивчав історію футболу міста Рівного. Це дуже футбольний регіон, футбольне місто. Стадіони збирали раніше 20 тисяч вболівальників на гру, ще коли був «Авангард», коли був «Колгоспник». І тому ця ідея Вереса і відродження – це дуже, ну, крута для міста, як Дмитро Поворознюк каже, маяк, притягнення. І от моя одна з мрій і наша спільна – це повернути цих всіх людей. Вони самі прийдуть, коли вже ми зможемо після перемоги вболівати за Верес на своєму рідному відновленому стадіоні. Щоб знов люди прийшли і вболівали так, як і раніше. Ми ж розуміємо, що багато хто з людей старшого віку могли цю історію навіть і не дочекатись, а вони мають на це абсолютно повне право. Тому приємно, коли від маленьких діток до старших людей зараз будуть на стадіоні. З першого дня вторгнення вирішили відкривати свої сервіси і працювати для військових. Тобто ми ремонтували військові автомобілі. На сьогоднішній день їх кількість вже десь сягнула більше 400 штук. Також весь автопарк бусів, автобусів, які в нас були в продажу, ми віддали волонтерам іншим, водіям, які були готові возити, евакуйовувати людей з небезпечних місць. Ця кількість теж сягнула близько 1400, мені здається, чоловік, бо кожен привозив звіт, і в одну сторону возилась гуманітарна допомога, а назад вивозились Люди. Далі почали займатися пригоном джипів. У мене дуже багато друзів-бізнесменів, які допомагали їх придбати. І кількість на сьогоднішній день, по-моєму, 102 одиниці привезених автомобілів. Особисто від компанії ми віддали 15 автомобілів в різні бригади. У нас навіть є два моїх водія, які зараз на фронті. Ми теж їм виділили автомобілі. От і працюємо на нашу перемогу. У нас другого шансу не буде. Військові самі кажуть, що ви живіть, ми робимо там свою роботу, допомагайте нам, але живіть своїм життям. Я розумію, що зараз не час там танцювати чи там, можливо, ходити в караоке, але футбол ми вирішили, я радий, що Іван Олексійович Надєїн не зупинився, тому що команду, якщо зупинити, відновити потім, люди розійдуться, колектив розійдеться, дуже складно почати все знову. Так як і відбудова стадіону. Зараз дуже багато суперечок, потрібно, не потрібно. Якщо на цьому етапі цих капіталовкладень зупинитись, це буде просто катастрофа. Тому дуже добре, що спільними зусиллями доробилось те, що почалось, і воно функціонує. Місто Рівне небагато має чим особливо відрізнятись по Україні. Не хотіли би, щоб воно асоціювалося тільки з бурштином, наприклад. Але от футбол – це дуже крута історія, і той амбітний план, який ми втілимо крок за кроком в життя, я думаю, що про Рівне будуть добре говорити саме в плані футболу. Ідея бізнес-клубу мене дуже захопила. Поясню чому, тому що я є учасником ще одного західноукраїнського бізнес-клубу, де в нас об'єднано 100 підприємців, з якими ми спілкуємося, з якими ми навчаємося, якими ділимося досвідом один з одним. Часто буває так, що ти живеш в місті і багато бізнесменів знаєш тільки або десь здалека, або по автомобілях, або по великих їхніх там чи невеликих бізнесах. Тут всі разом, всі робимо, розвиваємо одну справу. І знову ж таки, це і обмін досвідом, і нові зв'язки. З Вересом потрібно дуже обережно мріяти, бо мрії всі збуваються. З появою Івана Олексійовича в нас ще більші перспективи з'явилися. Зараз я про базу в місті в Рівному за таку красиву, я навіть в голову собі не вкладав, що ми в цей етап складний ми почнемо це робити. Тому не хочу забігати, але я думаю, що Єврокубки теж не за горами, і моя мрія – це з Рівненського аеропорту летіти кудись в Європу на футбол саме своєї нашої улюбленої команди.